Пам'ятний знак першим болгарам-переселенцям відкрили у Вільшанці. 240 років тому, тікаючи від турецького рабства, 400 болгарських родин з міста Алфатар оселилися на території сучасної Вільшанки. Їх нащадки живуть тут і понині, зберігаючи національну самобутність, культуру та традиції своїх предків. На відкриття пам'ятного знаку приїхали українські болгари з різних куточків України, побратими з міста Алфатар, а також надзвичайний та повноважний посол Республіки Болгарія в Україні. Там побувала і наша знімальна група.
Вільшанка. За годину відкриття пам'ятного знаку першим болгарським переселенцям на сучасну Кіровоградщину. Його спорудження розпочалось рік тому, а ініціатором виступила болгарська громада.
Задум у нас вже цей досить років. Ми поїхали в Болгарію, а там вже така посвідка написано, в такому-то році люди отсюди уїхали всі в Україну. А в нас до сих пор нічого не було. Приїхали такі кореспонденти, як ви, водив, як водив по Ольшанки, то вони кажуть, а де ж тут видно, що це болгари? Ні надписи ніде, ніяк не. Покажи же.
Нині на території Вільшанського району проживає більше 3000 нащадків болгарських переселенців з міста Алфатар. На свято приїхала і екс-мер цього міста Радка Желєва. 11 років тому вона почала налагоджувати зв'язки з вільшанськими болгарами.
Мы хотели очень много связаться с нашим потомцы, наши предки. И приезжали здесь и увидели, что здесь живет наши самые близкие, родные. Они нам встречали хлебом и солью, так как мы встречаем. Они говорят, так хорошо болгарские, сохранили наши традиции, обычаи.
Зустрічати гостей готуються і місцеві болгари, одягнені в національні костюми. Особливо колоритним є взуття – царвулі, традиційні болгарські сандалі.
Зараз більш осучаснений, з кокошника складається, обов'язково повинна бути хустка поверх кокошника, пристілка по-болгарськи фартух, кулань, пояс, ну тут жилетка, і юбка, і там підюбник. Це все зараз для нас сам найдорожче, бо це наше болгарське національне. Завжди ми в ньому виступаємо і співаємо болгарські пісні.
Далі символічне перерізання червоної стрічки. Серед почесних гостей надзвичайний і повноважний посол Республіки Болгарія в Україні Красімір Мінчев, голова обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко та президент Асоціації болгар України Антон Кіссе.
Меня глубоко поражает, и мне так приятно, что болгары, которые нашли свой дом здесь, на украинской земле, они чувствуют себя действительно как на этой земле, и они являются связывающим звеном, мостом между Болгарией и Украиной. И, конечно, когда видишь, что они помнят своих предков, берегут их обычаи, берегут их язык, это, конечно, волнующе.
Не дивлячись на те, що пройшло 2 століття, але й досі українці і болгари живуть однією родиною. Це дуже важливо, Я хочу сказати, що ми і надалі будемо підтримувати болгарську діаспору для того, щоб вони мали можливість зберегти і свою мову, і свою культуру, і для того, щоб їхні діти також мали можливість знати болгарську мову.
Гроші на пам'ятний знак збирали всією громадою. Підтримав нащадків вільшанських болгар і народний депутат України Станіслав Березкін. Він профінансував більше половини від загальної вартості пам'ятника. Загалом будівництво пам'ятного знаку коштувало майже 140 тисяч гривень.
Сам факт увековечивания памяти тех прадедов, которые переселились сюда, на эту землю, и которые здесь обосновали свои жилища, сохранили свои семьи, убегая от рабства в свое время. Это знаковое событие. Я благодарен организаторам.
Урочисті заходи тривали більше години і завершились болгарськими народними піснями та танцями. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.